Поросятко, яке вміло грати у шашки. Жило на світі маленьке поросятко. Воно дуже любило грати у шашки. Але біда, партнерів у нього не було. І тому з усіма, кого зустрічало поросятко, воно просило пограти. Побачило поросятко коника і каже: «Давай грати в шашки». «Давай», – погодився коник і почав стрибати по дошці з клітинки на клітинку, ніби грав не в шашки, а в класики. «Ти ходи», – сказало поросятко. «А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати», – відповів коник. Він ще трохи пострибав, а потім зовсім поскакав. Тут на дорозі з'явився віслюк. «Дядечко віслюк, – зраділо поросятко, – пограйте зі мною у шашки». «У чашці, кажеш?» – перепитав віслюк. Він був старий і погано чув. «У шашки, у шашки», – повторило поросятко. «Ах, у шашки! Це дуже цікаво». І вони сіли на траву. Але віслюк грав погано, весь час плутав, куди і як ходити, і поросятку було зовсім не цікаво. Ну де знайти сильного супротивника? Подумало поросятко і спитало сороку. «Тітонька сорока, хто у нас у лісі найсильніший?» «Як хто?» – здивувалася сорока. «Звичайно, вовк». Тоді піду до вовка, вирішило поросятко. Може, він погодиться пограти зі мною в шашки. У цей день у гостях у вовка сиділи кіт, лисиця і ведмідь. Частування давно з'їли, і всі шукали, чим би ще поживитися. Тут і з'явилося поросятко. «О, який я щасливий тебе бачити!» – вигукнув вовк. «Дуже до речі ти наспів». «Я теж щасливий», – сказало поросятко. «Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки».
Чому у шашки? Здивувався вовк. З поросятками я граю зовсім в інші ігри. Знаєш таку? Хто кого з'їсть? Це моя улюблена. Ні, я не знаю, сказало поросятко. Я вмію тільки у шашки. Добре, вирішив вовк. Тоді давай так. Спочатку у шашки, а потім у хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Поросятко дуже хвилювалося, чи жарт грати з самим вовком, і ретельно обмірковувало кожен хід. Незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. Ну, а тепер у хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Чекай, чекай, сказав він вовку. Погано виходить. Що говорити про тебе будуть? Вовк, а програв поросяткові у шашки. Так і поважати тебе перестануть. Відігратися треба було. І то правда, погодився вовк і сказав поросятку. Давай ще раз у шашки. Кіт і лисиця навперебій підказували вовку, як ходити. Але він все одно програв. А тим часом лісом уже йшла чутка. Вовк програв поросятку в шашки. Вовк програв поросятку в шашки. Реванш, прошепотів наляканий вовк. Неодмінно реванш. І почав готуватися до гри у відповідь. Кіт притягнув вовку цілий мішок підручників. Але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і почало рябіти в очах. Що, тяжко? Поспівчував кіт. Науку її треба гризти. Гризти, кажеш? Зрадів вовк. Це ми можемо.
Він миттю зжер всі підручники і, ляснувши себе по животу, закричав: «Ось ти де тепер, поросятко! Реванш!» І на галявині, де зібралися усі лісові жителі, розпочався матч-реванш. Вовк робив хід, за ним поросятко. Тваринки-вболівальники уважно стежили за грою. Раптом вовк здивовано подивився на дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка замкнені в одному кутку, і йому нема куди ходити. Тваринки довго сміялися над злим вовком, що потрапив у таке безглузде становище. І був він тепер уже нікому не страшний. З того часу вовк весь час ходить до поросятка, але ніяк не може відігратися.